Як твоя підготовка виглядала на практиці? Тобто ти склала перший екзамен, да, оцей тестовий, да, зрозуміла свій рівень. Що далі?
Три фактори: когортні курси, книга і відео разом з тестуванням.
Когортні курси – це от ті курси, за які бали нараховуються, да?
Дякую, що питаєш. Дійсно, там одна з умов до прийому тебе на екзаменацію це типу 10 PDU. Тобі потрібно пройти курси, які мають там щонайменше там 30, здається, 35 годин, які тобі начитують якусь там теорію. І оці 35 годин ти можеш їх отримати за рахунок Udemy, і на Udemy ти можеш їх там типу за 17-20 доларів по знижкам отримати, і тоді отримати цей сертифікат і додати його в свою аплікацію до PMP. При цьому когортні курси, які я проходила, це з живим викладачем, який розповідає, ділиться з домашніми роботами, там, з домашніми тестами і так далі. Ну, це, звісно, зовсім інший формат.